Доброго дня! Ви на каналі Щедрий сад та город. Ось у нас прильот був такий. Значить, що я хочу сказати спочатку. Це велика подяка усім. Не ставлю нікого на перше місце. Спрацювали як оркестр. Це військова адміністрація, це мої добрі сусіди. Бачите, позабивані вікна. Да, ми вже почали тут прибирати. Потім ще хочу окремо подякувати хлопцям, які, ну, буквально сонце піднялося, і вони були уже і допомогли нам вікна відновити, бо осінь уже і пішли дощі. Так, шановні друзі, значить, відверто скажу, пройшов оцей шок, тому що, по-перше, заміряв від цієї воронки до мого спального місця 13 кроків. Да, значить, і <laughs> залишився живий. Да, те, що порушено, те порушено, як кажуть, чашка розбита, але вже прийнято рішення. Рішення прийнято наступне. Значить, нас розсудить весна. Оці всі, бачите, злами, зруби, які, ну, дерева он, пошкоджені. Значить, все, що ми могли зробити, ми зробили. Це задезінфікували оті рани. Бачите? Здорові такі, огромні рани. Я не знаю, оговтається це бідненьке дерево, ця наша сливка, яка ми робили цукати, да. Подивимось, як вона. Значить, що зробили? Подоставали всі осколки металеві, потім обробили мідним купоросом 5% і, шановні друзі, садовим варом ми оце. Та як воно буде, не знаю. Шукаю зараз спеціаліста, який би це все спрогнозував. Дерева обрізані он, сильніше, ну просто порубало.
Это кущик, воно кущик екзота, гранати. Так, шановні друзі, значить, повідомляємо вам, що ми зараз формуємо заказ на закупку ось на осінь. Значить, рекомендую садити всім в осінь. Зиму у нас не з великими морозами, і воно краще приживається. Особливо смородину тільки в осінь, малину тільки в осінь. Ну що, дорогі друзі, хочу сказати наступне. Значить, задоволення у мене від саду, розумієте? Тобто я оце все роблю і отримую насолоду. Буду продовжувати робити. Значить, філософія наступна. Потрібно спроектувати сад. Значить, всі дерева, які, ну, пошкоджені і будуть боліти і не плодоносити, будемо удаляти їх і на їх місце будемо садити нові. Як це будемо робити? Значить, закупимо однорічки, закупимо ті дерева, плоди яких люблять в першу чергу в сім'ї, а потім які можна продати. Розумієте? Тому що як би ми не крутилися, а живемо ми для своїх близьких, і якщо є змога продати та отримати гроші, це гарна позиція. Тобто, друзі, ми вже відновилися духовно, і гарний настрій дасть нам гарний результат. Тому, якщо комусь потрібні саджанці, маємо перевірених питомників. Якщо хтось може допомогти, приходьте, допоможете, а піднімемось ми, допоможемо вам. Да, ось наші екзоти, ось гарні у нас буде айва там, ну це потім. Все, обнімаю, люблю. Ви в гостях на каналі Щедрий сад та город. Пока-пока.